І так, всім привіт, всіх радий чути та, скажімо, бачити на своєму YouTube каналі. Хто підписаний, всім велика подяка. І в мене вже скоро, як всі ж бачите, буде 1000 підписників. Хотів би я розіграти таку розіграш. Паршиво може чути, ви мене пробачте, звісно, вітер. Дуже погано чути. Хочу ще собі купити мікрофона. Але оскільки хороший, якісний мікрофон вартує хороших грошей, порядка від 5 там тисяч, ну і та є там і по 500 гривень, і по 1000 гривень. Але оскільки я хотів би купити мікрофон з двома, ну як вони правильно, з двома мікрофонами, з двома петличками тими, хотів би купити і хотів би купити якісний, ну то я дивився, він порядка від 2-2,5. Ну і виходить, якщо я куплю мікрофон, ну да, звук буде цікавіший, ви мене будете цікавіше чути, це все. Але я тоді вам не зможу зробити такий конкурс. Який саме? Я вирішив зробити такий конкурс, купити абсолютно новий інструмент, якийсь з гарантією. Не знаю, ще чесно, в роздумах. Кому можливо, що там треба, кому там болгарка, там дрелька, перфоратор, ну якийсь електроінструмент, кому який потрібен. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я хотів би купити новий електроінструмент і розіграти між вами. Яким чином? Пойміть правильно, друзі, я не том, да, ви скажете, ти хочеш розіграти, ти хочеш заробити на тому. Ні, друзі, я хочу купити електроінструмент і розіграти таким чином між вами. Тобто, я купую інструмент з гарантією, це все. Гарантія, ну, звісно, пишеться на мене. А я вже в прямому ефірі передам вам, якщо в крайності щось станеться, ви мені назад відійшлете, і я казав же, що їм дам по гарантії. А яким чином? Розіграти так. Я виставлю, скажімо, номер карточки і, допустимо, там вступ буде в той конкурс 100 гривень. Да, друзі, ви скажете, ти хочеш на тому нажитися? Ні, друзі. Я просто, правда, ці гроші, які я на тому ж верну, я за ці гроші куплю собі просто мікрофон, щоб було мене чітко, якісно чути. Ну, бо, правда, трохи погано. Я сам не люблю, коли отаке йдеш і великий вітер, воно дуже в мікрофон, воно паршиво чути. Тому напишіть, який інструмент вам потрібен і як дивитеся ви на таку ситуацію, щоб так зробити. Дайте мені, будь ласка, знати. Виготовляємо такі ножки під любі столики в стилі лофт. Кому потрібно які, можливо, різна конструкція, який малюнок вам потрібен, такий ми можемо і зварити. У такому стані піднято, відкрито. Чіпили паса, посчитали, тросик трошки делікатно виглядає.
Дуже класно, надіжно. Стикування все промащено, ще раз повторюю, щоб менш, казав, було вібрації, то все, щоб воно надіжніше прилягало. Тому такий получився варіант. Ще раз, що так краще, ми посчитали. На центрі не хватило трошки довжини бляхи, мусили стикувати так. Класно, зручно, все якби супер. Брезент трошки воно буде таке слабе, так як зараз матеріал брезенту дуже-дуже делікатний. Ну, але, як казав, то все має свої плюси і мінуси. Мають ще до нас прийти ручки. Ще поки що нема ручок. Чекаємо. Ну і вже як прийдуть ручки, то ми почіпляємо. Але насправді прицеп получився супер. Класний. Все шикарно. Тому кому сподобалась криша, пишіть, які, можливо, мінуси, які плюси, скажіть, підскажіть. Ми будемо далі, казав, поправляти.